Ви тільки подивіться, які вони кайфовщики. Дивіться, порозлягалися собі кабанчики, всім, всім комфортно, вже їм все поміняв. Сьогодні ми з вами розглянемо комбікорми. Буде дуже цікаво. Дивіться далі. Друзі, всім привіт! От такі в мене чудові індичата. І я хочу сьогодні з вами зробити короткий огляд комбікормів. Будуть цікаві факти і спостереження. Чому я вирішив тестувати комбікорми? Це сталося того року, коли я взяв неякісний комбікорм, і в мене за вісім місяців максимальна вага отакого красення складала всього-навсього п'ятнадцять кілограмів тушка. Максимальна вага індички була десять кілограмів через рік вигодовування. Це дуже поганий показник для комбікормів. І я задумався. Я робив все по-умному, але був неякісний комбікорм. І мені стало обідно, і цього року я вирішив підійти до цього питання кардинально. Комбікорм Крамар і Козацький є високої якості. Це гарні два виробники. Між собою, правда, ну, в них тьорки, але ми розберемося все по суті. Давайте з вами е, поговоримо про підробки. Друзі, в кожного комбікорму є підробка. Ви повинні звертати перше, щоб був один тільки шов на мішкові. Друге, звертайте увагу на дату виробництва. Якщо дата виробництва протермінована, цим кормом користуватися не можна, бо в ньому заводиться різна пліснява. Зважайте на офіційного представника. Якщо ви купляєте з інтернету, можливо, буде такий варіант, що то просто буде підробка під якісного виробника. Якісний комбікорм, друзі, не може коштувати дешево, тому що туди закладаються якісні інгредієнти для того, щоб наші пташки росли по максимуму здоровими і набирали вагу. Виробники торгової марки «Козацький» та торгової марки «Крамар» надали мені свою продукцію для тесту малесеньких отаких індичат. В попередньому відео це є. Наразі ці індики, що на Козацькому, що на Крамарі, почуваються гарно. По фасовці зрозуміло, тут двадцять кілограмів іде фасовка, тут іде фасовка двадцять п'ять. Виробник Козацького заявляє, що його йде менше. Ми це будемо дивитися. Від правильного вибору комбікорму залежить, як ваші індики будуть набирати вагу. Перших десять днів для індичат самі важливі. В них закладаються самі всі необхідні параметри для того, щоб був гарний ріст. Окремо від норми утримання потрібно якісне поголів'я. В них дуже гарний вигляд, в них дуже гарне оперення, вони не лисі, не кволі, мають гарний апетит і жваві, і дуже гарний колір шкіри. Ну і взагалі вони такі бубочки, ну ви подивіться, які вони оце. Це пульки дуже спокійні. Якщо ви купляєте комбікорм на ринкові за там двісті-триста гривень за двадцять кілограм, він не може бути якісний. То там буде якась шелуха просто з кукурудзи. І все. У вас пташки не будуть дотримувати все, що їм необхідно, ви розумієте? І не буде таких гарних цепульок. І ви будете кричати: Що комбікорми то хімія, то то, то, то. До речі, з чого складається комбікорм якісного виробника, подивіться в попередньому відео. Всім гарних приростів і гарного вам дня!